Три роки поспіль юні театральні таланти з різних куточків України зустрічаються в Хмельницькому академічному обласному театрі ляльок на всеукраїнському театральному фестивалі-конкурсі «Зірки Мельпомени». Цього року приїхали гості з Львівської, Київської, Дніпропетровської, Кіровоградської, Черкаської, Чернівецької, Запорізької та Харківської областей.
Фестиваль зростає, з'являються нові колективи, з'являються наші нові друзі, стають більш професійніші і цікавіші самі вистави. До нас приїжджають із Запоріжжя, це як наші, або з Харкова, як наші родичі.
Я з Харкова, а Юра з Запоріжжя. Тому для нас це особлива така тема. Тому я ще раз дякую організаторам, тому що окрім якоїсь мистецької функції, вони виконують дуже вагому патріотичну та суспільну функцію.
Під час фестивалю Дмитро Гусаков проведе майстер-клас із театрального мистецтва «Досвід». Також ігрову майстерку підготував представник Асоціації естрадного мистецтва України Орест Масник.
Щоб діти зазвучали, щоб діти не боялись, щоб діти знайшли опору, щоб діти могли висловлювати свою думку, діяти словом, це дуже важливо. Щоб діти знали мистецтво самопрезентації, і саме про це буде на моєму майстер-класі.
Фестиваль відкриває прем'єра зразкової студії «Чарівна скринька» зі Львова за п'єсою Катерини Скічко «Десять сірників». Годинна, на перший погляд, комедійна драма у коробці із філософським змістом.
Доля сірників завжди однакова. Вони, вони є в коробці, а потім вони з цієї коробки зникають і ними підпалюють чиюсь газову плиту, ними підпалюють сигарети. Кожного сірника доля чекає різна. І ми вирішили зрозуміти через е, такий прийом психологічного театру, е, що ці сірники насправді це етапи нашого дорослішання. Сенсів насправді багато, але насправді є один, що завжди ти можеш побачити світло. Завжди не потрібно боятися йти за світлом, тому що за цим світлом може бути нове щось.
Всього на сцені покажуть шістнадцять вистав. Ще півсотні юних театралів візьмуть участь в індивідуальному конкурсі «Художнє читання».
Я очікую від цього фестивалю максимальні емоції. Також я очікую, звичайно, гран-прі, перше місце, все як має бути. Хмельницький мені дуже подобається, бував тут не раз. Дуже гарне містечко, також дуже класна архітектура.
Хмельничани покажуть дві вистави. Їх підготували театральна студія при ляльковому театрі «Градієнт» та акторська школа «Пармезан» із прем'єрою казкової комедії.
Про віру в себе. Потрібно вірити в себе і не сподіватися на якісь вищі сили, про якісь передбачення чи ну будь-що. Головне, щоб ти знав, що ти це можеш.
У пошуках талантів приїхала на фестиваль режисерка Марина Татаренко, представниця Національної музичної академії України, де відкривається нова освітньо-професійна програма «Режисура музично-драматичного театру».
Тому ми дуже-дуже радо будемо запрошувати саме ваших випускників. Ми зорієнтовані на те, щоб наша мистецька освіта була саме для дітей талановитих з регіонів. Ми будемо раді сьогодні побачити і виокремити ті таланти, ті зернинки, які б далі продовжували нести наше мистецтво не тільки в Україні, а й за її межами.
Вперше у якості журі цього фестивалю виступає заслужений діяч мистецтва України Анатолій Біліванцев. Планує відвідати майстерки колег, очікує побачити колективи, нові напрямки в режисурі та акторській майстерності.
Побачити для себе щось нове і в акторській майстерності, і, звичайно, в режисурі, в трактуванні того чи іншого драматургічного твору. Однозначно побачити якісь яскраві обличчя, які в майбутньому будуть нашими зірками як театральної, так і кіносцени.
На глядачів театр ляльок чекає протягом трьох днів. першого червня відбудеться нагородження.
У нас будуть номінації дуже багато, ми придумали, якщо ми їх знайдемо, то ми нагородимо. Бо крім кращої акторської роботи, чоловічої, жіночої, ще є дуже багато моментів, як краща режисура, краще музичне оформлення, сценографія. Для головного переможця ми приготували такий кубок, це кубок Гран-прі. Для художнього читання, для маленьких зірочок у нас будуть, звичайно, маленькі зірочки, для великих зірочок – великі зірочки.